Україно моя, скільки сліз пролила моя рідна земля, скільки горя і мук пережила, безліч злих ворогів над тобою кружля, хочуть, щоб ти і дня не прожила. Україно моя, дорога і золота, українців земля споконвічна, хай завжди у тебе колосяться жита, ти щаслива, міцна і героїчна. Синім льоном цвітуть очі наших дівчат, сильні хлопці козацького духу. Об'єднаємося ж всі у єдиний булат, з ворогів не залишиться й пуху. Україно моя, дорога й золота, веселкова, чарівна і ніжна, хай завжди у тебе колосяться жита, ти щаслива, міцна і героїчна. Гради, танки, ракети, вогонь, літаки не лякаються нас ані трошки. Начуваються хай вороги навпрошки, повтікають від нас голі і пішки. Україна моя, дорога й золота, калинова, співуча, велична, хай завжди у тебе колосяться жита, ти щаслива, міцна і героїчна. Слава Богу, слава Україні! І хай Господь благословить вас усіх і захистить від війни. Амінь.